Всім привіт, вітаю! Сьогодні швиденько роблю от такі конвертики з яблуками із замороженого листкового дрожжевого тіста від Рудь. Купувала по акції в Форі. Я вам уже не раз показувала, що роблю такі конвертики, але сьогодні вирішила зробити от такої форми. Коли їх зліплювала, то постійно якась в мене така думка була, що вони схожі на крила пташки. От правда, чимось вони <laughs> схожі. Чи це голуб, чи, ну, це якась велика пташка. От. Ну, можливо, тому що зараз ми постійно думаємо про нашу перемогу, яка вже скоро-скоро наступить, мир, злагода в Україні, і все в нас буде добре. Так, ну це такий відступ, <laughs> про який постійно думаєш. Конвертики з яблуками, ще раз повторю, додала кориці, трішки ванільного цукру, ну і посипаю зверху цукром. Хто не любить дуже засолодкі, то не потрібно робити, якщо в яблука у вас не кислі, а солоденькі. Ну, зверху ще так зараз змажу яйцем. Із 500 грам, тісто 500 грам, виходить 10 отаких конвертиків. Дуже зручно, завжди тримаю в морозильній камері от таке тісто. Коли щось хочеться солоденьке і швиденько, то от дуже-дуже виручає саме такий от варіант. Тому рекомендую, купуйте, готуйте, насолоджуйтесь, і все в нас буде добре. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.